Не тільки слова, не тільки, є дії. Відповідно, ми вже бачимо відновлено постачання певних видів зброї. Це вже йде. Да? Ну, там питання логістики, зрозуміло, але відновлено. Вони про це публічно говорять і, безумовно, це репутаційні вже складові. Вони це відновлюють. Далі йдуть, є готовність до переговорів про інші види зброї і так далі. І Трамп це підкреслює. Так, він говорить так, що дуже тяжко знайти патріоти. Ну, у нас зараз багато воєн йде по всьому світу, де вони потрібні. Да? Я трошки так з іронією кажу, але зрозуміло, да, що скрізь потрібні сьогодні патріоти, і дійсно виробництво ж протиракетно, це складне виробництво, знову ж таки з іронією кажу. Але між тим дії є. Далі ми ж бачимо готовність, вони дебатують, як вони будуть голосувати, наприклад, санкційний законопроект Блюменталя Грема. Да? Там Білий дім говорить про те, що вони готові, але якщо Трамп буде мати там монопольне право призупиняти мита чи навпаки вводити і так далі. Конгрес говорить, що він хоче це робити під контролем Конгресу, да? Ну, тому що це такий інституціональний інструмент, дуже важливий, тому що це стосується третіх країн, не тільки Росії, відповідно, а стосується великих країн, з якими також є напружені відношення, перш за все Китай. Але це все вже діє, вони вже дебатують, вони вже готуються до цього голосування. Але я хочу, щоб ми з вами були позбавлені ілюзій. Знаєте, які є ілюзії? Перше, глобальний політичний процес – це не так швидко, як би нам хотілося прийняття рішень. Це довгі дискусії, тому що не всі настільки глибоко занурені в розуміння природи того чи іншого явища, і тому вважають, завжди вважають, помилково, безумовно, вважають, що є час на цю довгу дискусію, що можна обговорити, проаналізувати, зайти з однієї сторони, потім подивитись на це ще раз і так далі. Це помилка, тому що в кризові моменти треба приймати швидкі антикризові рішення.